Знаєте, хотів я сьогодні зняти реакцію на Crispy Cake. Це у нас. Що це у нас? Блін, де ж то воно читається? Торт вафельний Crispy Cake з молоком. Але думаю, знімемо на завтра, бо того, що у мене сьогодні на кінець нормальне відео вийде на цьому каналі. Сьогодні, тому що сьогодні ми вже не будемо на кінець їсти, а ми поговоримо про плани на майбутнє. Коротше, я сьогодні, ну, взагалі, не сплановано, просто собі прийшла думка в голові мені написати лист у майбутнє, собі у майбутнє у дві тисячі двадцять п'ятий рік. І так, всім привіт, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні я написав собі лист у майбутнє на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, е, тобто два роки, на два роки. Тобто через два роки ми дізнаємося, чи що з цього справдилося, а що з цього, ну, на жаль, не вдалося, ну, втілити в життя. Та, тому такі справи, давайте почитаємо цей лист, який я сам собі написав на два роки вперед. І коли прийде ця дата, ми не будемо від-, більше його читати. Через два роки ми його ще раз прочитаємо і дамо відповідь. Я теж напишу відповідь, чи дам у відео відповідь, і ми дізнаємося, що з цього справдилось у моєму житті, а що, на жаль, не справдилось. Ну що, що ж, поїхали читати. Лист собі у майбутнє у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Привіт, Деніс Френдлі. Привіт. А, я не маю права ще відповідати, бо я, я зараз знаходжуся у двадцять третьому, а у двадцять п'ятому маю відповідати. Привіт, Деніс Френдлі, як зараз у тебе життя проходить? Ну як, вже знайшов роботу, на якій заробляєш гроші? Знайшов дівчину саму найкрасивішу своєї мрії. Ем, маєш вже свою машину, ну, тобто, тобто автівку. Так, е, маєш вже комп'ютер свій. Дуже комп'ютер хотів, та. Під, е, підкачав вже свої м'язи. <laughs> Ну, над цим, та, стараємось. Е, тому що зараз у мене на календарі двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять третього року, тобто зараз. Е, у мене зараз життя проходить, ну, не зовсім успішно. Хоча пару днів назад я відпочивав в Болгарії, що це лайк. Але, на жаль, я роботи поки що не маю. Ну, у пошуках, та. Так як YouTube монетизацію не підключає. Так, і дівчини теж, е, теж і на машині... І що, що, що дівчини? А, поки що роботи немає, ну і дівчини теж, і на машині не їжу. Тільки на велосипеді. Ну, велосипед, з одної сторони, це також спорт. Е, і віджимаюся під час... Е, а, і та віджимаюся час від часу, качаю прес, ну, прес не дуже. Е, а як т-, а як твої справи з твоїми YouTube каналами Bruno the Great і TheDenisFriendly? Вже набрав на своєму каналі двадцять тисяч підписників? Поки що так. Напишу на майбутнє, бо я не знаю, чи буде рости, чи не буде. Е, тому я, типа, написав. Може таке буде, що взагалі не наберу ніколи двадцять тисяч, так як в мене канал взагалі йде на дно і можу взагалі не набрати. Тому я написав собі в майбутнє, що хоча б двадцять тисяч я зміг досягнути. Та е, менше завантажуєш роликів, чи так, як зараз. Оце, оце, напевно, саме головне питання, що стосується мене зараз.
Ну, через два роки, та. Е, чи, чи як зараз, ще приділяєш е, більше, е, так, ще раз вернемося, так, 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 менше за... Чи менше завантажуєш ролики, чи так, як зараз? Ну, тобто, набру, ну, <laughs> ну, дофіга, ну, Деніс Френдлі, ну, по круглих більше, але сьогодні, наприклад, по один, по шість, та. Тобто, ну, загалом таки багата кількість відео виходить. Чи приділяєш більше часу роботі, машині і дівчині? Надіюсь, у дві тисячі двадцять п'ятому у тебе все буде добре, і ти вже досягнув, досягнеш мети. Я написав досягнув мети. Ну, може і досягнув, досягнеш, досягнув, та. Зараз я нервуюсь. Ну та, трохи нервозний, та. Хоча зараз на даний момент вроді нормально. Ще є, я нервую, ще є, але я хочу стати спокійним і почати бути добрим. Та, оце, напевно, найголовніші слова і завантаження теж. Надіюся, ти вже ним став. Ну, сподіваємось. Е, не і... Чекайте. Не забув і не забудь дати мені відповідь на мої питання двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. З, з любов'ю, твій Деніс Френдлі. Сам собі написав. Тобто, у мене два роки, щоби, щоби, чекайте, двадцять тисяч набрати підписників. Так, щоб я, чекайте, щоб я знайшов успішну роботу, яка мені має приносити задоволення раз. Хобі, я, я ж міг би дописати хобі, але хобі мені не потрібно, так як в мене воно зараз уже перед вами стоїть камера, це моє є хобі. Малюю ще, це моє також хобі. Е, знайти, значить, дівчину, якщо вийде, і маєш вже свою ну, машину, я не знаю, якщо вийде, то може так, як ні, то можна, типа, на тату, ну, подивимося. Е, чи маєш, о, чи маєш вже комп'ютер? Комп'ютер хотілося б відновити, так як комп'ютера у мене не було. <laughs> Ні, у мене був комп'ютер у якому то році? двадцять першому? У мене був комп'ютер в двадцять першому, але, на жаль, поломився. Хочу його відновити, тому комп'ютер теж важливо. Та чи підкачав все свої м'язи? Ну, підкачати м'язи, стати, тобто, сильнішим. Підкачатися, коротше. В зал я поки що, знаєте, відмовився, хочу попробувати в домашніх умовах. Чи в мене вийде, чи в мене не вийде. Тому, що у нас там, тому попробуємо ми підкачати м'язи, та, підкачатися до двадцять п'ятого. Ну, може, вийде, може не вийде, хоч трохи, та. Треба, знаєте, саморозвиватися, та. Е, тому що зараз в мене... Угу. Ну, коротше, м'язи. Так, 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 так. Так, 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 так. Значить, е... а, у Болгарії, значить, теж можна ще додати в дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб, типа, цей. Ну, щоб протягом, знаєш, в двадцять п'ятому році, щоб ще десь кудись поїхати за кордоном. Там може бути Турція, може бути, ну, Єгипет, не знаю, піраміди. <laughs> Тобто ще можна додати, що я відпочивав пару днів, значить, це також можна додати, щоб ти протягом ще до двадцять п'ятого року, чи ти ще, або ні, можна ще написати у двадцять... Як у двадцять п'ятому році ти десь ще зміг поїхати за кордоном? Так, тобто, що в двадцять п'ятому році теж треба за кордон поїхати, так. Е, але, на жаль, роботи поки що немає. Ну, не значить, знайти роботу, яка приносить, я вже це казав, що приносить задоволення. Ну, машину плюс-мінус так, там може їхати, велосипед теж можна продовжувати їхати.
Так, за спорт говорив, за віджимання, за, ну, пічка, пі, що? Підкачатися та е, качаю прес, качати прес, ну так. М, ну, в каналах, значить, значить, канал там двадцять тисяч набрати, вже менше публікацій робити, щоб канал повністю на дно не пішов. Бруно вже і так пішов, можна вже поменше завантажити, Деніса Френдлі також поменше. І завантажити роликів. Тобто менше завантажити. І чи приділяєш більше. І, ну, робота, ще раз сказав, машина, саме головне дівчина, ну, всі цінності та двадцять тисяч, та вже йду по колу, та. І надіюся, щоб та, досягнути своєї мрії, своєї мети. І саме головне бути спокійним і не нервуватися, і ніколи не бити більше свої телефони, так як цей самий, який у мене, ну це новий був, старий, щоб більше ніколи телефони свої, що не бити, правильно. І так, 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 щоб не, ну, бути спокійним, почати бути добрим. Це найголовніші слова. Е, найголовніші слова. І надіюся, що вже так і буде у двадцять п'ятому році. Мгм, дати відповідь. Ну, не знаю, як там вийде. І, коротше, ми у двадцять п'ятого червня дві тисячі п'ятого року, другого, другого, через два роки ми цей лист з вами відкриємо і ми його що, правильно, прочитаємо. Але треба десь його покласти у таке місце, щоб воно ніде не загубилося, і ми з вами обов'язково дали відповідь. Але не обов'язково це робити, так що я можу просто подивитися цей відос через два роки, зберегти його, наприклад, у вибране, та? Я, типу, у Ютубі така вкладка «Вибране», та? Чи переглянути пізніше, чи просто, ну, переглянути пізніше. І додати переглянути пізніше, через два роки ми це подивимося і дамо відповідь. Але саме найкраще прочитати цей лист все-таки, та. Тому я його зберігаю куди? Де у мене такі важливі речі? У столі. В столі просто поставлю в стіл, і воно буде чекати до два роки. І ми мусимо за ці два роки... Ні, ну взагалі-то я ще буду цей лист трохи читати, щоб, знаєте, е, як вам сказати, щоб... Щоб що? Щоб все-таки йти покроково до цього. Ну, може буду читати, може не буду, буду трохи старатися досягати, ну, тих цілей, що я собі написав, якщо вийде, та. А вже, ну, ми так, вже через два роки, може, мої, ви мені, підписники, нагадаєте, може я, я скоріше все, сам собі десь под, можу нагадування поставити через два роки, через два роки мені виб'є, ми з вами зачитаємо двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року і дамо відповідь на цей лист. Я напишу, напевно, перед цим роликом відповідь, і ми дамо відповідь, ну, <laughs> на цей лист. Та. Ну, надіюся, відео, може, і будуть кожен день виходити до двадцять п'ятого, ну, далі, але хоча б меншою кількістю. Я би взагалі, знаєте, так собі подумав, сьогодні довго думав, що може б у двадцять четвертому році просто одне відео в день, і все, мені четвірка ніколи не подобалась. Ну, щось чотири, четвер, ну, чотири мені не подобається число. Не знаю, може не буду, може десь буде по одному ролику, може, як щось найду краще за це хобі Ютуба, там, наприклад, любима робота, любима, там, машина, дівчина, то може і не буде взагалі публікації. Я не знаю, як піде далі моє життя. Все залежить тільки від себе і тільки е, мені рішати, як мені далі жити, розумієте? І все залежить від мене. Так, тому YouTube, ясно, що це не, напевно, не все моє життя, що все-таки треба далі рухатися, так як, наприклад, я такий собі, знаєте, думав, чого я в десятому році не знімав відоси, чому я в дев'ятому, чого? Бо я був малий, в мене не було інтернету. Я ще не знав так толком, ну, за інтернет вмів вже дивитися, але знімати не хотілося. Я думаю, якщо вже там, то далі, можливо, нема сенсу. Ну, можна знімати, можна і не знімати та відоси. Тобто, як уже получиться, можна потрошки знімати, можна кожен день знімати, можна одне відео знімати. Подивимося, як там получиться. Головне, хоча б частину, ну хоча б, хоч, ну знаєте, хоч більшості виконати того, що написано тут. Ясно, що все, можливо, не вийде виконати, особливо двадцять тисяч підписників. Звісно, це залежить від вас, щоб ви на, на, нажали на червону кнопку, ну вона вже зараз чорна кнопка підписатися, і набрали двадцять тисяч, що це може і не вийде. Але, наприклад, ці всі головні комп'ютер, машина, дівчина, е, робота, щоб хоча б хоч, ну, хоча б робота. З цього всього робота, ти комп'ютер, ну, може, плюс-мінус машина, щоб здійснилися. Та, тому такі справи. Зараз ми починаємо ваші коментарі під вчорашнім роликом. Сьогодні на кінець вийшло розмовне відео. Добре, що ми сьогодні вже з вами не їли. Я думаю, от напишіть в коментарях зараз, які вам більше відоси подобаються. Як ми говоримо з вами про життя моє, можливо, про ваше життя. Чи ліпше, як ми тако тупоїмо. Я думаю, все-таки, як ми говоримо. Та, то, можливо, час від часу будуть такі цікавіші відео. Вони будуть сподобатися як моїй аудиторії, так і, може, самому і мені. Тому давайте почитаємо ваші коментарі, що ви зараз, що ви написали мені вчора під відео. А я, а я пішов по телефону мами, так, такі справи. Я, звичайно, не знаю, чи вам ці відосики, ну, це відео вам дуже так сподобається, хоча, якщо ми весь час з вами їмо, можливо, і сподобається. Ну, давайте, що ж, зачитаємо. Я, м, вроді, там дивився вчора лише три коментарі було, сьогодні якісь більш... Сьогодні вже на ранок разом було п'ять. Може, й переглянуло. Нас зараз на каналі сімнадцять тисяч сімсот. Та. До речі, десь як ми диви-, були в Болгарії, також було сімнадцять тисяч сімсот, тобто сотка навіть не підписалася, хоча я вам давав преміум контент. Ясно, бо то залежить, чи залітають відоси, чи ні. Добре, читаємо ваші коментарі. Там, до речі, один чувак, оцей колега мій, то він, що він? У нього вже скоро шістнадцять, тобто він мене точно дожене, у нього вже монетизація підключена, у нього відоси, один відос, що три ляма набрав. Ну, коротше, у нього більший контент, цікавіший, ніж в мене, тому такі справи. Що ж, давайте зачитуємо. Тут у нас перед вами один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ого, дуже дякую за актив. А, бачите, одне відео вчора виклав, було двадцять третя пара, і тому вже пішов більше актив. Я кажу, чим менше ти публікуєш, тим більше заходить аудиторії мої, і вони починають дивитися. Значить, треба по одному ролику. Може, з нового року почнемо. Ну, типа, так виходять ці до круглого числа. Там уже як двадцять третє число, двадцять перше, двадцяте, десяте, то вже більше, та по чотири, по п'ять роликів. Ну, подивимося. Хочете, коментуйте, хочете, не коментуйте.
А написано майже всі коментарі двадцять хвилин, двадцять вісім, сорок два, тридцять шість. Тобто залетіло недавно. Та. Ну що ж, давайте почитаємо. Перший коментарій від юзер. Так, я думаю, що мені, мені ліпше читати ось такий коментар, ніж коли я нахиляю камеру такого. Ліпше, коли стоїть і ви мене повністю бачите, так цікавіше. Яструб Всезнайка. Що він нам пише? Не встиг всі відео Деніса Френдлі переглянути я, з Болгарії, як він уже вдома. Ну, ясно, бо я багато публікую, ти не встиг. Тепер буде ці дні, значить, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте по одному ролику горизонтально. Думаю, ти може ви встигнете взагалі переглянути цей контент, що я вчора, передучора і ті всі пару днів, тиждень назад попубліковував. Тому дерзайте. Єкатерина Чернишова. Давно я тебе, до речі, е, дівче, <laughs> дівчина тут не бачив. Серед моїх коментат-, е, коментаторів напи-, молодець, що написала: Я жду премиум контента от тебя в августе и октября. Мне эти ролики... Мне эти ролики, что ты теперь выпускал, тоже очень понравилось. А, значить, ти дивилася. Але просто ти це його, видно, не коментувала. Ну, окей. Амадеус Томпсон. Ждем прощальні відео з Болгарії. Вони вийдуть кінець жовтня, можливо. Так, десь двадцяті числа. Ну, тобто кінець жовтня, та. Е, значить, прокоментувала Україна найкраща. Молодець, після відпочинку берешся до праці. Е, це видно то, що я сказав, що цей, косілкою, типа я косив. Ну, це така праця, міні-праця, треба реально до праці братися. Та. Роберт Торсо, я радий, що ти приїхав, і велика честь для мене потрапити до тебе у відео. Е, Роберт Торсо, а це те, що мені вчора писав, що що ти розмовляєш під час від їди. О, бачиш, Роберт Торсо, сьогодні, сьогодні ми це не їли. Значить, ми вже не їли, і тоді ми маємо право розмовляти. Та, е, так, велика честь. Ну, мені теж приємно. Лолотрек, так, давай наступного разу цю булочку, м'ясне і яйце. А, то, що ми вчора їли. Я не знаю, може, то вони вже з'їли ті дві булочки, може вони будуть їсти, м, вони, їхня доля, може вони й не будуть мені давати ту частину. Та iPhone. iPhone чотирнадцять. Чекаємо тоді в серпні преміум контент. Ну, преміум, жовтні, там, м, в серпні, в жовтні, може, викладу. Та. Сантьяго Гел, класний контент ти зняв в Болгарії. Вибач, що не прокоментував відео, просто дуже багато я обо-, дуже багато я обов'язково всі ці відоси, які ти зняв протягом тижня, перегляну і лайкну, і прокоментую. Просто дуже багато. А, я що не промо-, ем, коротше, вибач, що не прокоментував відео, просто дуже багато їх. Ну, зрозуміло. Ну, я тебе розумію, бо я дуже багато публікував. Ну, вже коли обов'язково ці відоси, які ти зняв протягом тижня. Ну, надіюся, що ти прокоментуєш, лайкнеш, прокоментуєш. Чекаю на твій коментар. Алон Париж. Коли запис... запиваєш, тоді смачніше. Типа цю булочку, та там воно щось не дуже смачніше.
Турагенція. Е, с- ну, я як їв, то вона не дуже. Мені та булочка подобалась. Ну, коротше, не будемо. Е, Коротше, мені та булочка не дуже подобалась, бо вона якась сівно навіть з напоєм ми пили чай, чая закінчилась, ну, якась сівно сухенька була. Ну, вісім балів поставив, та. Е, цей ведмедик, дружній ведмедик прокоментував. Чекаємо у жовтні завершення цих відео, але щось довго чекати. Ну, та не хвилюйся, зараз швидко про, промине липень, тут вже серпень викладу, вересень там перерив, у жовтень отримаєте. Так, прокоментував вуличний гітарист. Жаль, відео з Болгарії мало хто подивився. Можливо, потім на преміум контент хоча б по сто-двісті переглядів буде. Надіємось, а може і не буде. Може буде лише шістдесят-сімдесят переглядів. Та, е, написав чел дві тисячі двадцять другого року. Можеш вже міняти на двадцять третій. Я сначала подумал, що, э, що это французький батон. Ну, це ні, це булочка з сиром. Турагенція. Знову ви? Ви вже надоїли. Якщо ви не доплатите нам сто доларів більше за кордон, вас не п-, не пустимо. Що ви, що ви за шахраї, ш-, шахрайки? Я вам чесно, через такі коментарі кидаю страйк е, на ваш коментарій. Та ло-, лолотрек. сто доларів не доплатите. Ну, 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 що за, що за, це точно рофл, бо того, що, ну як, нас би в автобус не пустили, вони такі дурниці пишуть. Е, Лолотрек, сама булочка бачу не дуже. Ну та, вона суха, але сир вроді би таке собі. Ну та, вісім. Я би поставив сім, сім з плюсом, я би поставив, але я не знаю, що там що ставив вчора, переглянути завтра. Написав Гріша Яструбенко. <laughs> Яструб. Яструбенко. Пожартувати не вдалося. А Злюка Заварюка з вами приїхала додому, запитався. Так, е, Міша Дружній, Міша Дружній ведмедик пише, як доїхав. Добре доїхав, вчора я вам розказав. Я тоді знімав короткі шорти, що типа е, доїхав, але ну, був змучений, дуже сильно був змучений. А Злюка Заварюка лишилася у Болгарії, вона ж типа стала блондо, блондинка та е, блондинкою стала, ти типу вона там і залишилася, та, тому такі справи. Що типа мусила залишитися, та. Тобто, дружні такі справи. Завтра вас очікує Crispy Cake тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Ну, може, від тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Вибачте, що на всі коменти вам не відповідаю, бо там не хочу по батьках цей крінж про злюку. Ну, ну не то, що крінж, просто вона деколи себе дивно поводить, та злюка. Коротше, вона лишилася в Болгарії, того, що їй там більше... Е, ну, вона там, вона каже, я ще хочу там пожити, вона ж, напевно, лишилася там жити, собі відпочивати. Вона зняла один відос у номері, вона там лишилася е, жити, тому... Най собі відпочиває дівиця, <laughs> сестриця. Вона мені, вона мені не сестриця, просто дівиця і не сестриця. Та най відпочиває, най собі віддихає, ми вже будемо з вами тут працювати. Ну, в принципі, ви рахуйте, вона завжди працювала. Коли ми з вами тут гнили, відосики знімали, реакцію, вона весь час в ресторані працювала. Тепер не відпочиває ціле літо, може ще більше буде відпочивати. Вона каже, вона так я тобі сказала, ти тут Нічого не робиш, а я буду з вами їхати, я заслужила на цей відпочинок, я дофіга заробила. Значить, ти тут лишаєшся, ну, значить, ти собі їдь, а я собі лишаюся. Що? У мене своє життя, а не то, що, та. Я ж вам, <laughs> типа, не сестра є тобі, я щоб з тобою, та. Я просто ми друзями були, та я тут пустив її, ти ми разом жили. Типа, у неї тепер свої плани, їй сподобалась Болгарія, у мене, типа, свої плани. Тому неї собі, що хоче, то робить, а я шукаю тут свого, своє життя і думаю, як працювати далі, заробляти. А вона собі там влаштується, теж може в тому ресторані, де ми з вами їли, вона може бути там собі теж обслуговувати. Вона каже, що я не пропаду, що я знаю. Вона каже, на ти мову знаєш у Болгарії? Вона каже, питання, щось знайду, щось придумаю, викручуся, вихід знайду. Ну, побажайте їй удачі в коментарях. Добре, друзі, на цьому будемо прощатися. Ось таке вийшло розмовне відео. Напишіть, як вам воно в коментарях, тому що ми сьогодні це не їли. Спеціально отак подумав, що ліпше зняти такий відос. Буде цікавіше, буде прикольніше. А вже завтра вже знімемо реакцію на оцей crispy cake. Просто мені самому, знаєте, дико... Зараз, зараз. То вафлі, ну так, просто мені самому стало дуже дико інтересно, типа, що з цього справдиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому дізнаємося за два роки, ви побажаєте мені удачі, я постараюся, м, типа, ну, досягнути мети, типа, якби, ну, постараюся хоч щось з цього виповнити з цих планів. А на цьому все. Надіюсь, у мене получиться, а може не получиться. Ну, хоч може два-три плани, може виконую. На цьому все. З вами був Денис Френдлі. Радий був вас вітати на своєму каналі. Всім гарного дня, всім пока. Що? Всім гарного, всім гарного дня, коротше, всім пока. До наступних відео. Бувайте, пока. Бувайте.